Підлітки, які підтримують такі рухи, одягають одяг із символом Редана – павуком із цифрою 4. Сама ж уже нова субкультура підлітків походить із ворожої країни Росії. Там уже кілька днів тривають масові затримання тих, хто й вчиняє масові бійки у торгових центрах чи на вулицях. Про те, що рух спрямований саме на підлітків, говорить психологиня, адже у них ще не до кінця сформований світогляд, а відтак ними легше керувати.
Дуже такою нестійкою масою серед населення виступають люди, в яких ще є не сформована власна позиція, і дуже складно людям визначитись з тим, що саме вони мають робити в цьому житті. І саме коли от іде сам процес визначення, то шукають будь-які речі, якими найлегше досягнути успіху або слави.
Те, що така субкультура пішла із Росії, але в Україні нею керують кремлівські спецслужби, говорить військовослужбовець Євген Карась. На його думку, якщо такі агресивні рухи не придушити зараз, то в майбутньому їхньою метою буде повалення конституційного ладу в державі.
Це не просто, скажімо, субкультура насильства, там просто якби биться. Там є вже в Росії закладаються певні елементи ідеологічні, у нас воно так само буде закладатися. І запущено це з Росії, да, ми це бачимо. Проект якогось, мабуть, там полковника чи генерала ФСБ. Ну і дивляться, що з цього вийде. Їх лупити правильно. Ну, в даному випадку, правда, їх, я так розумію, не встигли всюди налупити. Їх переважно лупить поліція наша, ну це теж правильно. Ну, як лупить? Запакувала всіх поліція, до батьків прийдуть, поговорять і частково це подавлять. Я думаю, що воно завдяки такому оперативному реагуванню, то воно має не піти далі. Поки що це смішно, але <laughs> треба громити в зародише, бо така дурка, насправді, якщо це курується спецслужбами, вона можна в різне витікати. Ну, ми пам'ятаємо навіть суїцидальні субкультури, це «Синій кит». Ну, дичина дичиною, підлітки накладали на себе руки. І ми розуміємо, що росіяни теж, скоріш за все, в цьому десь були, вони модерували, не модерували, як мінімум досліджували ці процеси. І вони, ну, у них багато на це покладено часу, аби їх досліджувати і використовувати максимально проти нас, і в той же час у себе давити.
До слова, масові бійки та різні провокації в Україні під егідою ПВК «Редан» вже підхопили російські телеграм-канали. Олег Янко, Богдан Павлечко, телеканал НТА.